Основні налаштування пристрою для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок MOTOmed Loop. До найважливіших налаштувань на пристрої можна легко перейти з головного екрану, короткочасно натиснувши та утримуючи активний режим тренування. Це найшвидший спосіб потрапити до меню початкових налаштувань. Щоб встановити початкові налаштування для активного режиму тренування, просто виберіть відповідні кнопки «Руки» або «Ноги». Щоб застосувати налаштування для всіх подальших тренувань, натисніть кнопку «Зберегти». Якщо ж ви хочете застосувати налаштування лише до поточного тренування, необхідно натиснути кнопку «Почати тренування». Ви можете будь-коли скинути збережені налаштування до заводських, натиснувши кнопку скидання. Однак змінити початкові значення можна також класичним способом на головному екрані за допомогою кнопки «Налаштувань». Визначення активностей на пристрої для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок MOTOmed Loop. Під час довільного режиму тренування пристрої MOTOmed завжди запускаються в пасивному режимі. Як тільки пристрій виявляє активний обертальний рух, він автоматично переходить в активний режим, дозволяючи пацієнту тренуватися за допомогою власної м'язової сили проти точно регульованого гальмівного опору. В активному режимі показники тренування відображаються на екрані зеленим кольором. Якщо пристрій більше не фіксує активного обертання, інтелектуальний блок керування автоматично перемикається в пасивний режим, а показники тренування на екрані стають помаранчевими. Чутливість виявлення активності можна налаштувати індивідуально. Для цього потрібно натиснути кнопку налаштування на головному екрані і на другій сторінці обрати кнопку «Датчики». Якщо для виявлення активності встановлено значення «чутливе», це призведе до переходу в активний режим після виконання пацієнтом половини оберту. Якщо встановлено значення «нормальне», виявлення відбувається після одного повного активного оберту. При значенні «нечутливий» – після виконання півтора повних активних обертів.